А ще сьогодні хочу розповісти ще про одне рішення, яке було прийнято Кабінетом міністрів України, відповідно про яке розповідає наш голова уряду, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Дивіться, споживачі, які використовують електроопалювальні установки, відтепер платитимуть повний тариф лише за ті обсяги електрики, які перевищують ліміт в 2000 кВт. За решту спожитої електроенергії вони будуть сплачувати за тарифом 2 гривні 64 копійки за кіловат. Відповідне рішення було ухвалене сьогодні. Дивіться, які роз'яснення надає нам уряд стосовно даного питання. На час опалювального сезону держава забезпечить незмінність тарифу на електроенергію для населення на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат. Також передбачено пільговий тариф рівно половина 2 гривні 64 копійки людям, які використовують електроопалювальні установки. До сьогодні він стосувався всіх тих, хто споживає до 2000 кВт електроенергії на місяць. Проте є, звичайно, багато людей, які споживають більше даного ліміту і, відповідно, змушені сплачувати за повним тарифом. Аби це виправити, як пояснює уряд, Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову, і наразі це рішення є частиною комплексної підтримки, яку запроваджує уряд, яка продовжиться після її завершення. Тут таке прийняте рішення Кабінету міністрів України. Хочу нагадати, що взагалі комунальні тарифи на електроенергію, тепло, газ, вони залишаються незмінними до кінця опалювального сезону. Також це стосується особливо і електрики, електроенергії, так, тому що сьогодні знову була інформація про те, що електроенергія у нас залишиться поки що на даний момент незмінною. Як буде потім, вже будемо з вами розуміти після завершення опалювального сезону, тобто після 30 квітня 2025 року. Нагадую ще також, що якщо ви маєте потребу, звертайтеся в органи Пенсійного фонду України за призначенням житлової субсидії. Якщо ви не маєте можливості, фінансово не зможете оплачувати свою комуналку, так, виникають у вас труднощі, то звертайтеся в органи Пенсійного фонду для того, щоб вам була призначена житлова субсидія.